Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект Dubai Mall, де можна, друзі, непогано заробляти. Також можете обратитись ось в техподдержку, якщо вам щось буде непонятно по якимось, друзі, питанням. Можете обращатись в техподдержку. Е, також дивіться, ось тут у нас язикові настройки є, виходить. Можна вибрати мову української, на жаль, немає. Е, також ось теж, друзі, можете написати в техподдержку, я вам показував. Е, по всім вопросам вам відповідять. І так, для, е, для того, щоб заробляти на проекту, дивіться, вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, е, пароль транзакцій, е, пожалуйста, вводим код приглашения і Telegram. І нажимаємо «Войти», друзі. Е, мінімальний вход на проект всього вісім доларів, вывод один і п'ять. Тобто, е, ну, невелика сума, можна заходити. Е, я зайшов на VIP один, зараз я вам, друзі, покажу, розкажу. Дивіться, контракт дійствує в течение шістдесяти днів. І так само в течение шістдесяти днів е, буде розр... ну, розірваний після, після шістдесяти днів, виходить. VIP один вісім U S D T, один і п'ять доходу, VIP два тридцять вісім, ежедневный доход сім, VIP три, короче, сто вісімнадцять, двадцять три і так, друзі, далі. Зараз я вам це все покажу, розкажу. І так, дивіться, тут ми можемо подивитися, ось у нас є компанія. Профіль компанії, може, кому цікаво, можете почитати про компанію, в принципі. Е, як компанія заснована, як, ну, працює давно вже, де і коли. Е, дивіться, далі в нас е, вигода, тобто тут ми можемо подивитися нашу вигоду. Пригласите друзей получить более п'ятдесят U S D T і більше е, зможете виграти в лотерею до дев'яти тисяч, получається, доларів. Е, виграш составляє сто відсотків. І так далі, дивіться по VIP, тобто вісім, ежедневный доход. Е, ну, в принципі, друзі, це дивіться, кому цікаво. Е, партнерська програма у нас тут получається шістнадцять відсотків, уровень А у нас дванадцять йде, е, уровень Б три і уровень С один. Получається, в общем, шістнадцять відсотків комісії можна заробляти, я думаю, непогано, якщо приглашати в команду. Е, і так, е, давайте перейдемо, друзі, далі. Е, дивіться, перезарядка. Тобто, перезарядка тут у нас йде U S D T T R C двадцять. Копіруємо номер кошелька, друзі, скидаємо ту суму, яку ми хочемо. Якщо VIP один, то вісім доларів, якщо другу суму, то, ну, ну, то більшу суму виходить, якщо на, дру-, на другий VIP. <clears throat> Кошти приходять вам автоматично, поповнились і чекаєте. В течение одної минути ко-, кошти будуть у вас на рахунку. Е, далі, друзі, е, тут у нас йде зал, тобто VIP один, ось дивіться, в мене відкритий VIP один, е, е, VIP два, VIP три і так далі. Дивіться, також є скачати приложення, можна, є колесо фортуни. Давайте я вам, друзі, покажу. Дивіться, в мене нема поки, тому що я тільки на вісім поповнився. Для того, щоб колесо фортуни робило, тут треба одне поповнення на сто U S D T мати. Е, це вам дасть один шанс. Тобто.
Е, Якщо на триста, два, на тисячу три і так, друзі, далі. Тобто, і можна вигравати, виходить, в лотереї. Давайте, друзі, перейдемо назад на проект. Ось тут у нас показується список пользователей. Е, також, да, хто хоче, може скачати своє приложення, в принципі. Е, ось. Я пользуюсь без приложений. І так, друзі, давайте перейдемо е, у мій кабінет. Дивіться, в мене вісім на балансі. Дивіться, друзі, я вам обов'язково хотів вам показати. Бачите, в мене не показується завдання. Дивіться, в мене нема завдань, а VIP один в мене вже відкритий. Так що дивіться. Е, після того, як ми, виходить, зайшли на завдання, чекайте, я, друзі, я зайду назад. І так, дивіться, в нас тут показується ось е, по віпам. Ось VIP один в мене відкритий, друзі. Нажимаємо, ось, нажимаємо. І переходимо на завдання. Все, друзі, дивіться, у нас з'явилось завдання. І нажимаємо «Выполнить наше завдання». Все, предоставить на рассмотрение. Все, оплата пройшла успішно. Ось на сьогодні, друзі, моє завдання одне вже виконано. Я отримав долар п'ятдесят. І завтра, друзі, опять буде в мене одне завдання. Е, я думаю, друзі, ви всі ось поняли. Любе завдання VIP один вибираємо і виповняємо. І отримуємо, друзі, доход. Е, в принципі, тут понятно. Ось, бачите, VIP один. Дивіться, поняли, напроти кожного V I P тут треба нажимати не так, як обично заходиш ось на задачу і все. Нажимаємо сюди. І тоді нас перекидає ось на задачі. І вже завтра нам буде доступна задача, ми любу задачу виповняємо. Тобто, ну, так працює тут проект. В принципі, цікаво, я ще з таким, ну, з таким не працював, в принципі. Далі, друзі, давайте перейдемо у мою команду. Ось наш реферальний код, наша реферальна ссылочка, можна приглашати в команду. Тут нам буде показуватися розмір команди, перезарядка команди, виводи команди, нова команда, э, номер первого начисления, количество людей і так далі. Е, команда А, команда Б. Ось. І команда С. Тобто ми можемо подивитися по комісіям, хто вложив, скільки, хто як зайшов. Коротше, ну, проект цікавий, я вам скажу. Е, деталі місії. У мене поки немає деталі місії, тому що в мене ще немає нікого в команді, друзі. Е, дивіться, в мене відкритий VIP один, виходить вісім е, доларів. Е, долар п'ятдесят я отримую доходу. Для того, щоб відкрити VIP два, треба тридцять вісім доларів. сім доларів ви отримуєте кожен день. Е, ежемесячный доход двісті десять. І так далі. Дивіться, VIP три сто вісімнадцять, двадцять три доход. Е, VIP чотири триста п'ятдесят вісім, доход сімдесят п'ять і так далі. Друзі, ось по V I P можна подивитися, в принципі, які доходи. Ось тут е, вже почти десять тисяч виходить. Тут двадцять дев'ять тисяч VIP і тут, ого, вісімдесят сім тисяч. Доход сразу двадцять дві тисячі доларів. <clears throat> Да, на такі суми, звісно, я не буду заходити. В мене їх нема. І так, друзі, давайте. Е, Далі по проекту, дивіться, дев'ять п'ятдесят в мене вже є, общий доход мій показується вже, дивіться. Сьогоднішня прибыль е, один і п'ять, е, доход у місяць е, поки ми один і п'ять, це буде показуватися, ну, за місяць, скільки я зможу виводити, скільки я зароблю.
Заробіток на этой неделе один пишеться. Бачите, общий доход один і п'ять. Так. Далі по проекту, дивіться, е, тут у нас є персональна інформація. То есть счет, код, VIP один, е, подробності, логін, е, платежний пароль. Це нам, друзі, не треба. Далі, так само можемо зробити перезарядку з кабінета, немає різниці. Отзивати і обліковий фонд, баланс е, дев'ять п'ятдесят, получается, інвестиційні продукти. Е, Можна подивитися записи, получается, і так далі. Так, е, спосіб виводу. Давайте, друзі, введемо, е, добавить спосіб виводу, нажимаємо «Добавить». U S D T T R C двадцять, як ми бачимо. Ось тут, виходить, тільки U S D T, звісно. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк, скопіруємо номер кошелька, вкладемо вже наш кошелёк, друзі, для того, щоб ми могли вже робити виплату з проекту, і обов'язково я буду робити виплату. Буду перевіряти проект. І так, дивіться, у мене на даний момент нуль двадцять сім доларів. U S D T у мене взагалі нуль. Нажимаємо «Отримати», копіюємо кожен свій адрес, кого який кошелёк, немає різниці. Головне, щоб був T R C двадцять, друзі. І вставляємо сюди, для того, щоб заробляти, щоб вивести вже наш перший доход. Також завтра я буду опять робити, друзі, виплату в YouTube Shorts. Буду, виходить, хто, хто захоче, зможе зайти, подивитися, кому буде цікаво. Ось вставляємо пароль транзакцій. Вставляємо і нажимаємо «Предоставить на рассмотрение». Все, успіх. Все, друзі, ми кошелёк вже додали. Зможемо заказувати виплату свободно. Е, так, далі. Запись пополнения, снятия. Давайте подивимося. Запись пополнения щось не показується. Запись снятия теж. Е, не показується, поки у мене, не знаю чого. Е, запись фонда. Ага, ось де воно, бачите, де показується. Тобто пишеться, типа, пополнення, типа, як виграш. вісім, вісім доларів, получается, пополнення. І доход мій составляє один і п'ятдесят. Тобто расход поки ще не пишеться, бо я ще не виводив. В принципі, все понятно по проекту, друзі. Давайте будемо заказувати виплату для того, щоб заробляти. І перевіримо його на платежоспособність. Все, дивіться, друзі. Е, Зараз я удалю, получается, свій імейл. І вводимо суму балансу один п'ятдесят. один і п'ять, коротше, так як у нас, друзі, є. Так і вводимо. Так, заказувати, вибираємо спосіб виплат. Е, у нас вже кошелёк тут є. Ось, вибрали кошелёк. Е, кому щось непонятно, є дополнительный інструктаж, друзі. І так, все, давайте зака- будемо заказувати виплату. Нажимаємо «Предоставить на рассмотрение», заявка на снятие выполнена. Все, друзі. <clears throat> Чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс.
І перейдемо на мій кошелёк, виходить, будемо вже дивитися. Ось, все, бачите, е, кошти мені вже, ну, знялись, вчорашній заробіток, общий доход. Ось, дивіться, друзі, кошти прийшли, в принципі, швидко мені, один і п'ять U S D T. Е, так що проект платить без всяких проблем. Кому цікаво, можна заходити, заробляти. І так, давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. У мене було нуль двадцять сім, ну, взагалі U S D T у мене, U S D T у мене було нуль, то в T R X нуль двадцять сім. <clears throat> Чекаємо, друзі, я введу пароль. Все, дивіться, доларів п'ять, друзі, мені прийшло, без комісій. Ось. Е, кому цікаво, можна заходити, заробляти. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.